Друзі, є перша зработка, тільки почав розставлятися. Вже мотає, мотає, мотає. Друзі, друзі, друзі. Сейчас момент буде істини. Чи возьму я її, чи ні? Ох, йопересете, гарно, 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 друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Заходи. Заходи. Є. Друзі, друзі, є. Ох, оце вона. Тихо. Оце вона. Фу. Начало є. Не успіла рибалка начаться. Вже з таким трофеєм. Законная полторуха. Добре, розставляємо жерлиці, а потім я включусь, бо ще темнувато. Но виход вже пішов. І це не може не радувати. Все. Так, друзі, всім доброго раночку. Почалась рибалочка з от такого гарнюченького трофею. Зараз будемо розставляти жерлиці далі, бо я чувствую, вона сьогодні не одна буде. Ну, ранок почався так бадьоро. Вже розбудила окончательно. Так що якось так. А там вже подивлюсь, може походимо. Окуня поїщем, поки буде перерив між клюваннями на жерлиці. Будемо ходити шукати окуня. Такі на сьогодні у мене плани. Все, не переключайтесь, попереду саме цікаве. Так, друзі, стоп-зйомка.
GoPro.
Є ще одна сработочка. Хожу, шукаю плотвичку, даби мені живця можна було подмінити. О, пошла, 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 родная. Бо карасі такі здорові поставали, що це капець. О, мотає, розматує. Так, ждемо, бо я не пам'ятаю, де яких я карасів ставив, чи маленький тут, чи великий стоїть. Треба плотвичка. Ой-ой-ой-ой. Так. Є, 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 є. Є, друзі. На мене.
<laughs> Да. Це не вчорашні шнурки, блін. На тому озері, де ми були. Ось вона гарнюська, ось. Ой, є, друзі. Все, я рибалка вже доволен. Це мені за всі страдання мої вчорашні. А це воно таке і є. Добре, друзі, рибачимо далі. Ставте вподобайки. GoPro стоп зйомка, друзі, така попалась плотвичка.
Короче,
Таку гріх не показати. Не засняв момент покльовки. Крючок, конечно, в попі. На минуту отходили, як завжди. Поки відходиш, воно клює, блін. О, вийшло. Все, друзі, ловимо далі. І надіємось на трофеї сьогодні. GoPro стоп зйомка.
ось
Ось вона. Капець, ніфіга це не живці, блін. Два таких більш-менш попалося, це, блін, дракони клюють. Що страшно і на крючок їх одівати. Ось вона. Ось вона. Блін, я думав менше, не сопротивлялась. А тут тако велоко знову. Ти можна пів ладошки клювати, ні? Не надо мені такі. А, ну куди я її? Тільки на таранку або жарить. Крупновато для живця. GoPro стоп зйомка. Друзі, нарешті дочекав. Ой-ой-ой, крутить, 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 крутить. Крутить зубата, крутить. Дочекався. Довго ждав, довго не було покльовок. І нарешті, нарешті флажок замаячив на горизонті. Хай ковтає. Дочекаємось її і візьмемо за зябри, як ми це вміємо. Давай, давай. Жує.
Є, друзі. Є. Шляпетка. GoPro, стоп зйомка. Так, друзі, ось така гарнюська. Все. Рости великою і клюй літом. GoPro, стоп зйомка. Друзі, не минуло і 2 хвилин. Ще одна стрельнула. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай без петель. Да, тут вона, тут, тут. Мотає. Зараз хай трошки помотає. Ось вона стала, по ідеї вона. Ось пошла, пошла знову. По ідеї вже должна була зробити перекладку, але ще мусолить. Ждемо, поки піде нормально, а потім засікаємо. Ще тут чи вже ушла? Похоже, що кинула. Нічого страшного, день ще довгий, ще наловимося. Да, і живця. Да ні, тут. Мілка. Є, друзі, є, є, є. Да не дуже то і мілка. Нормальна щучка. А чому так мусолила? Як 100 грамовка, блін. Клас, друзі. Все, рибачимо далі. Було просто зйомка. Коротше, друзі, слідом ще поклівон. І поки йшов, мотала. Будемо сподіватись. Да, мотає, мотає, друзі. Так, ладно, перевіряємо. Акуратненько. Да, тут, тут, тут. Хай ковтає. Або невеличка, або невеличка. Ладно, друзі, була не була. Як вона моя, то вона буде там.
Є, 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 є. Мілка. Ха. Да не дуже то і мілка. Така пойдеть. По центру живця держала і не відпускала засранка. Все вона, красунька. Ну, йоп, пересете. Є, друзі, є. GoPro стоп зйомка. Короче, нанил. Нил-нил, що не клювало, нил-нил. І ось. Нарешті. Дочекався. Я її дочекався. Так. Ждемо, поки піде. Нанив.
Ага.
Все, вже переходить не хочеться. Але ж таки, ударила і все. А ні, вона тут. Вона тут. Є, друзі. Ху-ху-ху-ху. Фу. Лайк. Вон вона. Зубата засранка. Добре, друзі, рибачимо далі. Значить, може буде ще толк. GoPro стоп зйомка. Друзі, є, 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 є. Мотає. Що, ждем? Чи підсікаємо? Угу. <clears throat> Тут. Так, друзі, є, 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 є. Йо, пересете. Зовсім не зачот.
Крючка то віддай. Віддай і відпущу. Так, ладно, тут пішов я за інструментом. GoPro, стоп зйомка. Так, друзі. Все. До літа. Літом приїдемо, піймаємо кілушку вже. Фу. GoPro, стоп відео. Друзі, є, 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 є. Ось що вона. Фу. Так, все. Все. Фу. Іди сюди. Ось вона. Гарнюня. А заглотила по саме не можу. Крючок в желудке. Це вже все. GoPro, стоп відео. І так, друзі, итог дня. Я думаю, достойний. Все, завершуємо нашу рибалочку. Зараз вже буду збирати жерлиці і будемо їхати додому. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, даби не пропустити нові відео. Ну і всім до нових зустрічей і ні хвоста, ні луски.